Україна, вона в ці двері стукається вже не просто з позиції прохача, а з позиції держави, яка має, по-перше, дуже серйозний досвід, а по-друге, ресурси і розуміння того, як ці ресурси можна застосовувати для ведення саме сучасної війни і досвід застосування цього всього. Тому так або інакше вони будуть змушені це все враховувати, розуміти це все, розуміти цей факт. І я думаю, що це матиме дуже серйозні наслідки для відносин між Україною і Заходом, тому що так або інакше ігнорувати цей факт не вийде. Водночас, найбільша проблема полягає в тому, що Україна цього року вона зіткнулася із все більшою глобалізацією війни. І зараз от уже на, наприкінці двадцять четвертого року одна із головних новин – це те, що активно беруть участь у бойових діях проти України військовослужбовці ка ен де ер.